Всім привіт!
Зараз я вам е, по, по, покажу, е, ну, як це, як, ну, як зрозум, як навчитися грати. Ну, так.
На піаніно, ну у нас тут синтезатор.
Я. Е, д- е, так. Це, ну, в Німеччині е, і там в Великобританії отакі C, C, D, E, F, G, A, H, C.
Угу.
Це больша, це маленька, це один, це два, це три і це чотири.
Угу.
І
У нас це до, да? До, ре, мі, фа, соль, ля, сі.
я о, до, ре, мі, ой, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до.
Це. Угу.
Ну і це, і, і цей, якби, е, да.
Ми тренуємося грати п'ятьма пальцями.
Я.
Вперед, починаючи з великого до мізинця і з мізинця до великого.
Ну,
Правою рукою, а лівою починаємо з мізинця, так?
отак от, да.
Угу.
Е, ц- ні.
Чудово.
Ну, що ще показати? Ну і всім до побачення.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Е, Вчимося грати на піаніно, на синтезаторі.
Спас...
Тут ще багато є різних функцій.
М, Ну, м, цей е, звук, там піаніно, гітара, му, муз, е, музичний, я, муз...
Ефекти. Да? Всім до побачення.